У пресвітлі світильники Церкви Христової Василію, Григорію та Іване, світло православних догматів, ви осяяли всі краї землі і мечем Слова Божого, осуду засмучення і хитання єресей погасили, припадаючи до вашого милосердя, з вірою і любов'ю із глибини душі взиваємо, стоячи перед престолом Пресвятої, єдиносущної, животворчої і нероздільної Трійці, за яку ви словом, писанням і життям добре подвизалися і душі свої поклали. Завжди моліться до неї, щоб вона укріпила нас у православ'ї і однодумності, і непохитному навіть до смерті сповіданні віри Христової і у все душевному послуху Його Церкві святій, щоб Він опоясав нас із висоти силою на всіх видимих і невидимих ворогів наших, щоб Він зберіг церкву свою нерозхитаною від невір'я, марновір'я, єресей і розколів, щоб Він дарував нашим архіпастирям здоров'я, довгоденство і у всьому благий успіх, пастирям нашим, щоб подав духовну тверезість і ревність у спасінні пастви, правителям суд і правду, воїнам терпіння, мужність і подолання ворогів, сиротам і вдовам заступництво, хворим зцілення, юним добре у вірі зростання, старцям утіху, покривдженим захист і всім усе, що для тимчасового життя потрібне, щоб у мирі та покаянні, палаючи бажанням спасіння, Господові працюючи, добрим подвигом подвизаючись, життєвий шлях закінчивши, ми сподобилися у Царстві Небесному разом з вами завжди оспівувати і славити пресвяте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.